Нардеп Олексій Гончаренко від «Європейської солідарності» прямо озвучив те, що витає в повітрі вже не перший місяць. Знаєте, що найбільше цікавить зараз владу? Вибори. Від каналу «Самий сік». Так, це не видумки Гончаренка. Вже давно, вже кілька місяців тому доводилося таке чути від людей, котрі бували десь там в Києві, в міністерствах і так далі. Вони справді там це все прораховують. Київ вже давно не відчуває, що існує війна. В урядовому кварталі головна тема – вибори. На Банковій роздумують про те, коли і як провести волевиявлення. Є бажання провести одразу і парламентські, і президентські, і місцеві. Турборежимлять. Головна проблема для влади – це війна. Конституція прямо забороняє проводити вибори під час воєнного стану. Отже, щоби провести вибори, планують відмінити воєнний стан. Це можливо лише якщо буде закінчення війни з Росією. Тобто підписаний договір чи документ. Але на даний час це неможливо. Про час, до речі. Багато хто думає, що вибори призначать на осінь. Деякі партії навіть запустили штаби по підготовці. Але насправді у слуг були дві ідеї – осінь 23-го та весна 24-го. Наразі основний варіант, який розробляється – весна 24-го. Не розумію, як Банкова вирішила готуватися до виборів, але розумію, чому вони хочуть готуватися. Для Зеленського критично важливо якомога швидше провести вибори і не лише зберегтися у владі самому, але й знову отримати контроль над парламентом. Зараз оті так звані рейтинги опитувань під час воєнного стану найвищі за всю історію, але далі вони підуть вниз. Вони навіть вже пішли вниз трохи. Тому вибори йому потрібно провести якомога швидше. Моя точка зору, пише Гончаренко, виступаю категорично проти. Нам потрібно перемогти Росію, а далі вже проводити вибори. А поки маємо сфокусуватися виключно на війні. Ну а поки влада думає, як би то пошвидше пролонгувати Зеленського, опозицію тим часом намагаються і далі по беззаконню тримати під замком. Вже навіть репортери без кордонів закликають не перешкоджати мовленню трьох телеканалів в Україні. Це П'ятий канал, Прямий і Еспресо. Вже рік канали виключені з цифрового наземного телебачення. Медіарегулятор, провайдер цифрового наземного телебачення і державна компанія, якій належить ця вся структура, знімають з себе відповідальність, посилаються один на одного, і ця невизначеність триває вже рік. Ця ненормальна ситуація затягнулася. Неприйнятно, що 16 мільйонів глядачів ЦНТ протягом року позбавлені доступу до трьох опозиційних телеканалів через юридичне непорозуміння. Ми не розуміємо відсутності політичної волі для вирішення цієї проблеми і закликаємо українську владу якнайшвидше зайнятися цим питанням та врегулювати ситуацію, заявила керівник Офісу «Репортери без кордонів» у Східній Європі та Центральній Азії Жанна Кавельє.
Але навіщо дотримуватися свободи слова? Вигідніше крутити зелемарафон і показувати тільки те, що можна. І потім проводити соцдослідження з питаннями на кшталт: хто із цих людей вам більше подобається?